І самий феєричний наш, е, наша робота на Бахмутському напрямку, це було дванадцять одиниць техніки. Я не кажу, що ми їх самі всі знищили, це нам допомагало в тому, ми спільно працювали з двадцять восьмою бригадою. дванадцять одиниць техніки, з яких вісім зупинилися завдяки нашому мінуванню, нашому і двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Ще чотири були знищені еф пі ві-дронами. Ні один піхотинець з дванадцяти одиниць техніки не дійшов десь, напевно, ближче до кілометра до нашого переднього краю. Саме е, ближче, куди змогла під'їхати один танк, це був Т вісімдесят, він під'їхав десь, напевно, за чотириста метрів до наших позицій. Він був знищений за допомогою еф пі ві-дронів, всю піхоту познищували скидами. Тобто, що це такий коротенький, такий самий, самий феєричний наш, чи саме феєричне відбиття штурму.